Дуже важлива для нашого розвитку, для нашої святості є надія вічного життя, тобто другого приходу Ісуса на цю землю, щоб закінчити цей світ і почати щось зовсім нове. Але якщо про це думаємо, то можемо почати боятися, що не попадемо там, де треба, що щось не вдасться. Не треба боятися. Треба більше довіряти йому, дозволяючи омивати нас від наших гріхів, очищувати і освячувати нас, наповнювати нас любов'ю до Нього і до інших людей, щоб ми любили один одного, як Він нас полюбив. Отже, не біймося, а з більшою довірою, слухаючи Його слова, триваймо в ньому.